Привіт, малята! Запрошую вас до себе у майстерню. Я трохи відпочину, а вам цікавого розповім. В своїй майстерні я ремонтую різні предмети. Спробуйте вгадати, що саме за їх звуками. І багато-багато ще іншого. Хочу вам розповісти історію, яка трапилася зі мною. Кожного дня у своїй роботі я використовую важливі предмети. Послухайте, як гадаєте, який саме? Це молоток. Їх у мене багато, і великих, і малих. Ними я прибиваю, стукаю і ремонтую. І ось одного дня, ремонтуючи стільці, столи і лави, мої молотки стукали цілий день, утворюючи звук Т, Т, Т. А на моїй руці у цей момент був годинник, який ніби намагався допомагати молоткам, видаючи ледь чуткий звук Т, Т, Т. А отже, я почув, що звук молотка ніби сердитий Т, Т, Т. А годинничка ніжний і лагідний Т, Т, Т. Згодні? Чуєте? Ці звуки мають одне положення рота, але різне звучання. Послухайте ще раз. Це звук молотка. Т, Т, Т. А це звук годинничка. Т, Т, Т. А може пограємо? Спробуй визначити наявність у словах звука молотка. Т, Т, Т. Або звука годинничка. Т, Т, Т. Труба. Люстра.
Тюбик. Табурет. Тінь. Молодці. А ще я знаю чистомовки із цими звуками Т і Т. Тук-тук-тук. Ток-ток-ток. Вибиває молоток. Давай разом зі мною. Тук-тук-тук. Ток-ток-ток. Вибиває молоток. А також тік-тік-тік. Так, так, так. Так годиннички стучать. Повтори за мною. Тік-тік-тік. Так, так, так. Так годиннички стучать. Сподіваюся, тобі було цікаво в моїй майстерні. Скажи, як ти запам'ятав, який предмет робить звук Т, Т, Т? Молоток. А звук Т, Т, Т. Годинничок, молодець. Пора працювати, на жаль. До побачення.